Давно нічого не знімала, не було бажання, не було часу. Бажання не було, чомусь я трохи захандрила від цих безкінечних тривог, обстрілів. Ось. А показувати я показую у фотографіях цвітіння своїх лілейників. Вони ще деякі просто буяють. Ось деякі вже відцвілися. Це троянди, які мені зламав вітер, повідходили і цвітуть. Тут трішки прогребла, ну але ж портулачок тут як тут, ну він цвістиме, між ним той, який треба видаляти, скубу. Так, поприймалися і шикарно наросли мої будлеї карликові. Дуже приємно. Так, цей кущик. Казала в якомусь відео, як він називається, знову призабулася. Теж наріс, і отут ось буде квітування. Ось. Тому ніби все добре. Так, це я виношу в погріб. Повидло яблучне закрила. Ага. Тут іще повно цвіту. Ну, це те, що допомагає нам вижити. Тому що хто працює у саду, казали японці, той може почути під час такої праці свої думки і навіть відчути свою душу, яка вона. Було багато в мене флоксів. Ось тут їх був цілий ряд. Їх поїв хробачок. Я його тут розкопала, вибрала, але вже флокси практично не спасти. Залишився ось такий один. Ну і там гілочка. А це навіть не знаю, який зберігся кущик. Встигла я його зберегти. Викопала, вибрала хробачка і посадила назад, але ж, звичайно, він не виріс настільки, щоб розквітнути. Так, нова моя рослинка, яку я придбала, поки що вона лежить, бо вона ще тільки приживається. Це, до речі, оця чолка виросла вже в мене. Ось, це називається орегано декоративний.
Орегано декоративний. Поки лежачи. Не підпирала, нехай він приживеться, бо тільки но посаджений. Ось такий лілейничок квітує. Цей мій повний, просто чудесний. Так, почали цвісти волотисті гортензії деревоподібні. Це у мене Ваніла Фрайс. А це треба дивитися, як вони називаються. Одна з такою шапочкою конусною, одна з кругленькою. От там заховалася. Вітер трішки підтріпав. Лілейнички модні мої. Так, модні й красиві. Просто чудо. Величезна квітка, просто величезна. А он лежачи цвіте. Ціла гілка, вона надломлена, не зломлена. Я її вже й не зрізала, в вазу немає сенсу ставити. Ви ж знаєте, що лілейник – це квітка одного дня. Ну і тому, ну, хай собі доцвіте лежачи. Це ж у мене три киці, я вже вам казала. Ну, коли вітер колише квіточки, вони на них катаються. Гортензія, думала, здохла, не здохла. Мало того, що не здохла, вона навіть заквітла. От такими немалими суцвіттями. А хотіла показати, що думала, що у мене їх тут ряд був посаджений. Ну ось, вижили. Цвісти, звичайно, що не будуть <laughs> в такому стані, але живі хоч лишилися. Отам одна тільки пропала. І ця чогось ледацюжище. Не знаю. В минулому році, он гляньте, обрізаних стебел скільки, просто була прекрасна, височенна, переганяла півонію. І цвіла просто бомбезно. Ну, от підмерзло все. Все вимучила ця зима так, ну, що просто без слів. Так, похвастаюся. Хто слідкує, я казала, що, може, комусь буде цікаво. Вродила кукурудза. Садилася вона для затінювання, притінювання цієї частини клумби. Вона, он, гляньте, як вродила пишно. Ну просто, просто бомбезно. Так, це я сюди не дійшла вранці.
Не зірвала відсвічене. Ось, ну просто, просто радують, просто хочуть вселити надію, показати, що в світі є ще й краса, не лише біда, і сльози, і горе, що є краса, яка цей світ може змінити на краще. Так, ось такий очіток ґрунтопокривний у мене розквіт. Дуже гарний, гарнезний. Ви не повірите, тут у мене ще росте півонія. Дуже часто дорогі сорти я купляю на одну бруньку. Думала, пропало. Ну, воно вижило, бачите, дало мені один пагінчик, ну такий же манюсінький. Ну, який був корінчик, такий і пагінчик. Так що це теж я тільки доростає, щоб задавити цю півонійку, я откопаю, віддам кому-небудь, але й притінюю заразом, щоб він вижив у мене, цей росточок манісінький. Ну, все, все прекрасне. Трояндочка моя з-під баночки розрослася просто шикарно. Ось цей кущик виріс уже який великий. Це теж з-під баночки. Ось ялиночка з-під баночки. <laughs> Ну, на сантиметрів 25, той сантиметрів 30. Але росте, і мені це цікаво, дуже цікаво. Молочай он видав квіти. Я не люблю, коли він процвітає, він тоді починає те суцвіття підсихати негарно, його треба видалити. Просто він декоративний, такий красивий лист у нього і форма стебла. Ось, це дуже гарно. А ті квіти, квіти такі не треба. <laughs> Їх треба зрізати. Руки не дійшли. Так, бачите, пролила фундазолом і відійшов мій лілійник, і досі щедро, дуже щедро квітував і продовжує квітувати. Так, ну і ще що хотіла показати. Кизильничок мій варієгатний розкапустився, розкрутився. А ось це ж звіробійчик. Отак він гарно квітує. Квіти антенки, бачите? Дуже такі ніжні. А оце вже ягідки. І вони почервоніють. І на кущі вони тоді квіти, ягоди одночасно виглядають досить декоративно. Зрізала вже я лілії.
Так, моє дерево сад дало два яблучка. Одне ще висить, одне вже впало, але воно, мабуть, спіленьке, бо жовтеньке. Але дерево сад чому так називається, ви навіть по листю бачите, що у нього на одному стовбурці дві прищепи. Ось так. Одна частина такий більш круглий і світлий листочок, а друга частина більш продовгуватий і такий більш темний листочок. Таке дерево сад. Так, троянда моя, сніговий вальс, шнеєвальцер. Ось так вона прекрасно цвіте. Значить, спочатку бутончик. Приберемо відцвівше. Спочатку ось такий бутончик. Це вже, бачите, тут пофарбувалася лілейником. Ось такий бутончик, потім отака квіточка з серединочкою. Дуже гарна. Це мій аспірин відцвівся практично. Одне суцвіття, далі він іде, але я вже придумала, що йому зробити. Значить, ось тут одне стебло, бо я вже вирізала все знизу, вирізала те, що тут десь було в бік ішло. Я його хочу восени пересадити і вивести його на штамб. Приберу всі листочки-колючки, а оцю шапочку сформую кружечком. І нехай вона наростає, і буде мені троянда на штамбі. Ну, подивимося, що з нього вийде. Поки що так. Поки що так. Жарко, спека, все підсушується, кожного дня треба поливати. Ось мої молодила чи очітки, так і так кажуть. Ну, починають розцвітати. Ось так. Красиво. Так. І це в мене з-під баночки. І це з-під баночки. Гляньте, як наросло гарно. Всім тихого, мирного і гарного дня. Всім добра.